Із порівнянням у е, минулому році ціни станом на зараз е, збільшилися близько на двадцять відсотків. Це так звана продуктова інфляція. І от, зокрема, збільшилися ціни на буряк. Раніше, в порівнянні там ще з минулим місяцем, його можна було купити там максимум за п'ятдесят п'ять гривень, так, а нині ціна навіть досягає і шістдесяти гривень. Також збільшилася ціна на помідори, це майже до ста десяти гривень, так, і е, ще стрімко зростає ціна на яблука. А от знизилася ціна на такі продукти, як е, цибуля, також на ранню картоплю, таке є стрімке зниження ціни, на кабачки е, помічають і на полуницю. Е, це такі товари, на які, які користуються попитом, так, які е, ми часто купуємо щодня, тому можемо помітити таку різницю. Але от я запитала у людей, чи спостерігають вони за зниженням, за підняттям цін на ці продукти, тож далі прошу послухати їхні враження.
Ціни помірні, невисокі.
Чуть-чуть снизилось. Снизилось. И, и, и кабачки я вижу там, и синенькие снизились. Они были по сто, а сейчас по шестьдесят, по восемьдесят.
Ну, піднялись, звісно.
Да, багато хто каже, що ось з приходом тепла ціни знижуються. Не спостерігаєте такого?
Поки ні.
За останній час знизилась, я хочу сказати. Сьогодні купила навіть полуниці по сто двадцять гривень і купила огірочки, редиску і молоду картопельку.
Знизились чи збільшились, що спостерігаєте?
В шоке.
Здається, що збільшилися трошки. Ну, на полуничку впали, звісно. Вже була там по триста, по чотириста, то по сто сорок можна брати. Огірочки знизилися. Були на прошлий вівторок вісімдесят. Тобто зараз по шістдесят можна брати.
На помідори, ну, теж трішки, трішки знизилась ціна. Ну, це, я так розумію, залежить від, від сезону, тобто від дня.
Продавці ж зазначають, що ціни на овочі та фрукти, на ягоди дійсно знизилися і продовжують знижатися з кожним днем. Е, кажуть, що от чим ближче ми будемо до літа, до тепла, до сезону ось цих овочів, фруктів, е, тим ціни будуть і нижчими. А, але детальніше про їх балансування і про ціни, які зараз актуальні на ці продукти, почуємо у їх прямій мові.
Це вже наша не привозна.
Знизились ціни за останній час?
Звичайно. Якщо на прошлій неділі ми торгували двісті, сто вісімдесят, то сьогодні вже, бачите, сто двадцять. Якщо так і далі піде, то вже буде п'ятдесят, сімдесят.
Картопля вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, баклажан вісімдесят гривень, Капуста цвітна шістдесят дев'ять, молода тридцять гривень.
Якщо жарко, то ціни падають. Навіть по огіркам я це можу зорієнтувати вас. Коли було холодно, було дорожче. Коли е, тепло, все, то вже огірки падають ціни. От сьогодні вже по п'ятдесят п'ять огірки, то вже можна, знаєте, якось вже купляти, бо людям це теж дорого. По сімдесят, по вісімдесят, по дев'яносто, і по сто були огірки, а зараз п'ятдесят п'ять, шістдесят, то вже...
Полуничка ще йде теплична, ціна дорога. Через три тижні буде дешевше, бо піде ґрунтова.
Очікуєте найближчим часом, що зниження цін?
Да, да, очікуємо, дівчатки, будуть низькі ціни, дуже впадуть ціни, дай Бог, щоб все було добре.
От остання продавчиня, на думку економістів, зазначила правильно, ціна впаде ще більше, але тут є декілька таких нюансів. Ціна впаде не настільки, як би нам того хотілося, тому що є багато причин, це і холод, це і а, велика частка імпорту. Але а, зараз давайте почуємо думку економіста, який роз'яснить усі ці моменти.
Момент полягає принципово в тому, що е, чим ближче ми будемо з вами до літа, тим ціни будуть однозначно меншати в ціні. І, е, власне, десь приблизно, як правило, в червні місяці у нас з вами починається сезон е, овочів з відкритого ґрунту з нашої території, що знаменує собою найнижчий рівень цін по року.
Тож ціна дійсно впаде, але не настільки, як би нам того хотілося, бо все ж таки є велика частка імпорту, і цей імпорт пов'язаний із холодами. Ми пам'ятаємо, там як у березні, квітні, коли вже почалася тепла погода, коли ми вже ходили у футболках, раділи теплу і навколо все квітнуло, раптово так вдарили морози, так, і цей цвіт увесь осипався. І, звісно, це нашкодило дереву, нашкодило самим плодам, тому зараз от бачимо, так прогнозують у цілий тиждень таких е, дощів, е, тому до до такого тепла, до сезону, сезону прямо овочів, фруктів, ягід, черешень нам ще е, трішки доведеться почекати, і тому на ринку буде велика частка імпорту.